Нам розказали, які дії будуть робити з цією антитерористичною операцією, які цілі, які мета вона ставить. І я вам скажу, що все, що було розказано, воно дуже важливо. Мені було почути і зрозуміти, що все, що робиться, воно робиться, як на мене, правильно. Я е, не був ніколи командиром полка, я керував максимум ротою в своєму житті, але я розумію, що часто людям, які не мають досвіду керування великими підрозділами, важко зрозуміти, як треба вести війну. І багато людей і на вулиці, і в парламенті, які ніколи не тримали зброю в руках, думають, що треба робити так, а не інакше. Але от сьогодні силовики виступили, і деякі речі, вони стали, ну, для мене, як для людини, яка має певну підготовку, вони стали більш зрозумілими. Я розумію, чому робиться щось так, а не інакше.